Марічка не то, що годує, вона нас спасає реально. Всім бажаю здоров'я. Приблизно 5 місяців назад ми знімали перший обзорчик польової кухні тестової. І знов у нас на черзі нова. Хоча вона у нас була першою, ми її вже дуже давно не то що тестуємо, а ми нею користуємося, бо у нас є така можливість. І сьогодні в нас на обзорі Марічка 250. Це прототип, який розроблявся під Збройні Сили України. Ясно, що це не крайня версія, але в нас вона на тесті, і ми вже нею користуємося давно. І того сьогодні ми трошки знов покажемо вам більш інформативне відео про таку прикольну штуку. По чорних слідах видно, що ми вже користуємося нею давно, того можемо щось трошки про неї розказати. Характерні звуки булькання – це у нас масляна подушка, так як і в попередній кухні, і коли закипає масло, видається такий звук. Тому це не спецефекти, а нормальне явище. Сьогодні в нас реально велика кухня на обзорі, розрахована мінімум на 250 людей. По факту ми вивозили більше. Будемо розказувати, що дівчатам теж можна їздити. Що ми маємо? Ми маємо 4 бачки. Маємо 2 бачки, дві ємності по 56 літрів. Це для приготування других страв. По 90 літрів для перших. Два дуже класних бачки під гарячу воду, під чай, під компот, каву і інші напої. З прикольного у нас є зливні крани. Хто палить на кухнях, той знає, щоб її мити, цей кран незамінима штука просто. Духовка. Ясно для чого, штука дуже класна. Запікати м'ясо — це просто топчик. Це у нас лоточок для лоточків, а взагалі місце для дров. Дров влазить дуже багато. Палювати спочатку треба швидко, а далі по чуть-чуть підкидати. Реально по чуть-чуть, тому що дуже сильно масляна подушка держить температуру і потім можна ще раз готувати практично без дров. Це не бойова версія кухні, тому тент у нас таке прикольного вигляду, але взагалі можна його робити під місцевість. І тент дуже виручає у нас таку осінню погоду і навіть літом в дощ ми коли готували на ній, це було просто бомбезно. Дві людини може дуже легко її привести в робоче положення, виставляється, регулюється дуже просто, не треба закопувати, знімати і нічого мучитись. Де хочемо, там стали, розвернулись, підняли. А називаються вони опорні стійки. Далі в нас є такий відсік, який я відкрити поки не можу.
Тут у нас ящик. В ящику весь потрібний інструмент для поварів складається туди. Місця там предостатньо, можна напхати все, що хочеш. Це все в походне положення складається, закривається і їде з нами. Тут у нас готується сьогодні підлива, так як ми готуємо тільки другу страву. От так цей процес у нас відбувається всередині. Все красиво горить, мінімум диму. Конструкція продумана також для дизельного пальника. Ми його показували в тому відео. Зараз ми ним не користуємося, як нема потреби. Немає дров, можемо робити це на дізелі. Немає дізеля, робимо це на дровах. Дуже просто, удобно і реально працює класно. Так як це відео залетіло в навчальних центрах, людям, які будуть стикатися з польовими умовами, готуванням, можемо показати систему клапанів. Це дуже важливий момент за ними слідкувати. Хто буде на такому готувати, їх обов'язково треба відрегулювати, так як всередині створюється великий тиск при нагріванні масляної подушки. Не прохлопати, бо може розірвати кухню. Польова кухня – це ще й небезпечно. Техніка безпеки на першому місці. База. Дуже прикольне шасі база, як під легкові машини, під бусики і під грузові. Тягаємо її де хочемо. Ясно, що в зону бойових дій вона не попаде, але так як ми знаходимося на ППД, вона нас виручає дуже класно. Ця вся штука відповідає за кріплення до машини, можна підбирати легковий варіант, типу джипи, пікапи, бусики, легковушки, і також можна вчепити її до грузової машини. Проблем взагалі немає, дуже швидко все міняється. Все йде в комплекті з кухнею. Поміняли, переставили, виставили і поїхало. Ручничок обов'язково. Хоп. І вона вже нікуди не покотиться. Марічка <laughs> не то, що годує, вона нас спасає реально. З цього боку ми маємо аналогічний відсік, аналогічна коробка для інвентаря кухонного. В ідеалі б сюди доробимо платформу під столик і буде просто бомба. Суть нашого відео інформативного в тому, що поки йде війна, нам дуже не вистачає таких речей. Хотілося б, щоб якнайшвидше вони попадали в підрозділи. Виробників у нас, слава Богу, хватає, просто на це треба більше уваги і полегшити життя військовослужбовців.
Не так уже й важко, якщо робити прикольні апарати. Розказувати про смак з польової кухні борща або гречаної каші з м'ясом, я думаю, це просто лишнє. Навіть люди, які в нас куштували це, вони назавжди нас запам'ятали. Якщо ми десь будемо на якійсь виставці чи на якомусь заході, де будуть збиратись кошти для військовослужбовців, ці люди завжди прийдуть до нас, тому що смак на польовій кухні на дровах – це щось особливе просто. Понятно, дядькам, які в полях сидять на польовій кухні, цей відос не дуже, тому що вони це бачать кожен день, а от людям, які не куштували або хто ще збирається в військо, це буде саме із житейського поварят не заставити працювати на КП-130. Да, інші підрозділи готують, так як немає вибору. Ну, в нас то він є, і загнати їх на 130-ту кухню нереально, тому це вже перевірено досвідом, практикою, і воно реально того коштує. Так як даний варіант нам попався вже давно в руки, і ми його експлуатуємо на ППД, кухня реально велика, в порівнянні з Котигорошком 125-кою чи 150-кою. Для ППД це топ. В поля, ясно, це якщо полігони. Такою вже в зону бойових дій не виїдеш, це не 22-й рік і не до 22-го року. Але в зв'язку з світлом це нас рятує. Особовий склад кайфує від борща, <laughs> від каші. Це must have в кожному підрозділі. В наступному відео ми розкажемо про КП-75 нового зразка. Воно зайде для всіх невеликих підрозділів, я думаю, просто всі захочуть таку штуку. <laughs>